Діти, відгадайте, загадку, сніг на полях, літ на річках, метелиця гуляє, коли це буває, так, взимку, тож доброго зимового ранку малята. Зимонька зима в гості завітала, Все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає. Діти, а чи знаєте ви, як називається перший місяць зими? Це грудень. Назва місяця грудень означає нерівний шлях, укритий грудками, існували й інші назви цього місяця лютень, хмурень, студень, мостовик. Змерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. З його приходом все змінюється. Дні стають короткими, а ночі довгими. Сонце світить, але не гріє. Повітря стало дуже холодним, і сонечко тепер рідко посміхається скрізь мережи гілок голих дерев. Самі ж дерева вбралися в білі шубки і стоять, мов казкові велетні, а на гілках красуються блискучі сніжинки. І часто йде сніг. Малята, а які зимові явища ви знаєте? Пригадаймо їх. Іній, снігопад, ожеледиця, хуртовина або заметіль і льодостав. А як одягаються люди взимку? Чому? Тому що на дворі дуже холодно. Недарма люди кажуть прийшов грудень, приніс студень. А зараз малята пропоную намалювати засніжене дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, пензлик, білий коричневий гуаш, ємність з водою, резинки, клаптик пухирчастої плівки, картонна втулка від туалетного паперу. Тож приступаємо до роботи. Ось таке зимове дерево вийшло у мене. Спробуйте і ви намалювати такі казкові дерева і надішліть мені фото. Дякую за увагу, до побачення!